Привіт, мої янголи! І сьогоднішня моя порада буде звучати так. Будуйте насамперед стосунки з собою. Це самі важливі стосунки у вашому житті. Бо тільки в тому випадку, коли ви побудували стосунки з собою, коли ви живете з собою в мирі, в гармонії, ви відчуваєте баланс між працею, між відпочинком, ви відчуваєте оце внутрішнє задоволення від життя, у вас всередині свято, тоді це свято ви бачите навколо себе. Будуйте класні стосунки з собою. Любіть себе, прислухайтеся до себе, шукайте оцю дорогу до своєї душі і робіть те, чого хочете ви. Не відмовляйте себе і не обмежуйте. Люблю вас.